Донатити на вісімдесятку стало зручніше. Ми створили благодійний фонд підтримки галицьких десантників.
Донать на вісімдесятку.
Кожен ваш донат – це зброя.
Донать на вісімдесятку.
Кожна ваша гривня перетвориться на нічний жах для окупанта. Ваша підтримка – це броня, вогнева міць та сучасні технології на полі бою.
Донать на вісімдесятку.
Ей, ти! Так, ти! Чого дивишся? Заряджай на вісімдесятку.